Доброго дня! Я хочу відмітити, що ми сьогодні знову заїхали в господарство на Волині, це Ратнівський аграрій. Так як минулого року ми бачили, як цей трактор працює на оранці. Це був якраз цей трактор, який виконував саме цю роботу. Хочу відмітити, що ми зараз попали якраз на міжсезоння, і для того, щоб правильно підготувати техніку до роботи, ми можемо показати вам саме, що після сезоння виконує які роботи по налаштуванню для того, щоб на слідуючий сезон безперервно працювати і виконувати всі роботи, які будуть плануватися. Про роботи, які проводяться в міжсезонні, може вам розповісти Федір Адамович, так як він є інженером, і саме конкретно, що робиться в міжсезонні.
Цей трактор знаходиться у нас в експлуатації 3,5 роки. За цей час він наробив 5,5 до 6 тисяч мотогодин. Показав він себе на кращої сторони, таких, щоб глобальних поломок йому не було. Замінювали тільки ТОшні, як кажуть, запчастини, це масла, фільтра по мелочі. Зараз він у нас знаходиться на технічному обслуговуванні. Обслужили ми переднього моста, замінили підшипники шкворнів. Так як у нас специфічні поля і він дуже в важких, як кажуть, кліматичних умовах працює, то мусили замінювати. Провели технічне обслуговування двигуна, передивилися форсунки.
Напевно, хочеться відмітити, що все-таки легкий доступ до радіаторів, до фільтрів, які можна поміняти, обдути.
Ну, для механізаторів дуже зручний доступ до фільтрів. Ну, тут зараз немає капота, але зараз так видніше. А якщо піднімається капот, то зручно замінити фільтра, продути його, так само до радіатора відкривається. Можна цього замінити, продути.
Ще хочеться відмітити, якщо по передньому мостові, я вже, напевно, і говорив, наскільки він дозволяє комфортно працювати оператору, коли на оранці треба одні умови, коли при транспортуванні другі, коли він з сівалкою треті умови. І все це за допомогою цього моста, який є автоматично управляємий, який можна плаваючий міст, да.
Плаваючий міст. Комфортні условия для тракториста. Трактор йде по полю плавно і в кабіні дуже комфортабельні умови для роботи механізатора,
Ще цей трактор, як ми вже говорили, використовується і при оранці, і при посіві, і при транспортних роботах. Дозволяє бути даному трактору саме бути універсальним. Ще універсальність заключається в тому, що тут стоїть трансмісія дана VT, тобто безступенева, і для оператора важливо задати правильний параметр швидкості, а фактично потужність він підбирає автоматично сам. Що це дозволяє? Дозволяє, перше, економити паливо, тобто він стає економічним, а це на сьогоднішній день є одним із важливих аргументів в експлуатації будь-якої сільськогосподарської техніки. Так як в нас вийшла така можливість побачити якби в доступі всі агрегати, ви бачите, яка потужна тут рама, який потужний передній міст, який легкий доступ до заміни фільтрів, будь-яких до радіатора, до повітряного. Це все створює комфорт при роботі оператора. Важливим є ж такий момент, що для кращого сцеплення трактора з ґрунтом використовуються пригрузи. 1,5 тонни наперед і 1,5 тонни назад. Згідно гідросистеми, задня навіска має вантажопідйомність 12 тонн. Це дає можливість знову ж використовувати з будь-якими причіпними і навісними агрегатами для виконання будь-яких робіт. Якщо говорити про комфорт самого оператора, то ви бачите велику кабіну, яка з просто чудовою оглядовістю, сидінням пневморегулюємим, сидінням для помічника чи для, як говориться, для агронома. І саме головне, що в нього є навігація
яка дає змогу економити пальне, щоб для посіву не було просівів не було, менше, чи, як кажуть, засівів.
просівів.
Щоб швидше можна було закрити площу
Так, і використовується і денний час, і нічний час.
і вночі.
Так, це дає саме таку можливість. З похибкою плюс-мінус 2 см, до речі. Можна ще і розповісти, що трактор обладнаний гарним освітленням робочим, так як приходиться працювати і в ночну пору доби, а це все впливає на якість виконання робіт. Використання буває дуже з різними агрегатами, тому і використовуються різні режими управління самою трансмісією, потужністю. І взагалі на витрати по запчастинам, я думаю, що це один із кращих тракторів, тому що вони ходять надійно, невибагливо і тільки вчасна їх заміна приводить до того, що вони правильно експлуатуються і використовуються.
Ну, ще би краще там 87-40, якби, о, ще Ну, я знаю.
Стоїть на площадці, гроші дає, то ще буде краще.
То ще краще. Ну, а так що, працюємо.
Що можете сказати про, наприклад, передній міст?
Ну, передній міст.
Як його використовувати і чи зручно його використовувати?
Ну, звісно, що легше набагато. Набагато легше. Він грає, амортизує. Ну і нас самому легше, на спину і на все, що ж там говорити.
Тобто створює комфортабельні умови.
Ну так. Да. Ну мені подобається, за що. Ще краще було б на новому поїздити. <laughs> Так нормально. Він закривав, мені подобається.
При нагоді хочеться сказати, що Волинська фондова компанія готова поставляти трактора від різної потужності, від 110 кінських сил до 425. Це, я думаю, потреба на любого клієнта. І хочеться ще додати, що ми не тільки поставляємо трактора, а також у нас є і сервісна служба, яка готова в будь-який час виїхати і допомогти своїм клієнтам. Ну і наявні запчастини на центральному складі в місті Луцьку, які також будуть таким вагомим аргументом для правильної експлуатації техніки на полях господарств. Тому звертайтеся до нас, ми завжди готові вам прийти на допомогу і запропонувати якнайкраще вирішення будь-яких питань в агровиробництві.